Патріотичних депутатів і наших депутатів місцевих, наші депутати двадцять років були в місті Тернополі і Тернопільській області. Але на початку хочу звернутися до Сергія Віталійовича. Ви тут звертався до вас Сергій. Дуже шкода, що двадцять п'ятого числа квітня, коли ми прийшли на сесію, ми хотіли зайти вільно, так як міська рада належить громаді. І ви дуже часто апелюєте за Майдан. Що ви маєте на увазі? Що когось не було видно на Майдані, а тепер появилось. І який ви маєте на увазі Майдан? Київський чи Тернопільський? В Тернополі було мирно. У нас влада, патріотична свобода. Як в міській раді більшість, так і в обласній раді, і на місцях місцевості. То до кого ми мали бути в опозиції? До своєї патріотичної влади. А тепер я хочу вас ознайомити. Нас тут обізвали сепаратистами, ФСБшниками. Я в житті не думала, що я в п'ятдесят п'ять років стану виконувати замовлення Ф С Б. А в чому полягало замовлення Ф С Б, виконання Ф С Б? Рятування парків, зелених зон, рятування нашого міста. Я вам хочу сказати, коли я підробляла в екскурсбюро в туристичній фірмі в вісімдесят дев'ятому році, я зустрічала з Сибіру, вже не пам'ятаю якого міста, туристів. Їх дуже лякали. Ви знаєте, що таке робилося в нас в вісімдесят дев'ятому році. Їх лякали, куди ви їдете, там Бендерівщина, там вас уб'ють. А я працювала груповодом, я їх розміщувала в готелі «Україна». І коли вечором вони почали прогулюватися нашим вечірнім Тернополем, як вони бачили в парк, і на другий, на другий день зранку я їх зустріла, бо ми їх везли в Почаївську лавру. Як вони мені сказали, какой у вас красивый город, как у вас зелено, как у вас чисто, какие у вас приятные люди, как хорошо, что мы никого не послушали и приехали на Бендеровщину. Если мы спрашиваем на русском языке, нам объясняют на русском языке. Ми в той час займала Тернопіль друге місце по озеленню і по чистоті в Радянському Союзі після Києва. То ми зараз скотилися за двадцять років правління наших патріотів, я їх називаю патріотами в вишиванках, на чотирнадцяте чи шістнадцяте місце. А тепер, Сергій Віталійович, я вам зачитаю, що таке сепаратизм.
Сепаратизм від латинської відокремлення, прагнення спільнот, груп населення чи організації до відокремлення, відособлення, рух за надання частини держави, права автономії чи за її повне відокремлення, створення нової держави. На відміну від масово національно-визвольного руху, сепаратизм здебільшого виражає інтереси певної політичної чи націоналістичної партії угрупування. Найяскравіше сепаратизм виявився напередодні після розпаду С С С Р, зумовивши виникнення локальних збройних конфліктів і воєн, наприклад, між Абхазією та Грузією, Чечнею та Росією. Сепаратний договір або перемир, перемир'я означає укладення миру з противником одної з держав, що виходить до коаліції країн, які ведуть війну, без відома чи згоди своїх союзників. Так, ви дуже на своїй прес-конференції двадцять четвертого числа говорили, що ви не дозволите Слов'янська. То скажіть мені нам зараз в залі присутнім депутатам, людей, які отам є, і я зараз збирається хода. Що ви мали на увазі під словом сепаратисти? Я вам дарую, що ви вивчили добре значення слів і ними користувалися. А тепер ви повідомляли, що коли ви брали прес-конференцію перед журналістами після двадцять п'ятого числа, ви сказали, що зайшла група зброї. То скажіть, будь ласка, дайте відповідь зараз громаді, яка зараз під міською радою, і людям, які зараз тут присутні, хто з нас мав зброю і яку. Дайте, будь ласка, відповідь. Була в нас зброя, а зараз я вам скажу, яка. Оце план всіх парків, які зруйновані. Це для пана Надала, хоча я знаю, що пан, до Сергія Віталійовича, це дійсно зброя. І були в нас в руках оці вимоги, які були зареєстровані, так як я обіцяла, і завірені, підтримані громадськими організаціями. А тепер хочу звернутися до наступного. Згідно Конституції, статті першої, третьої, статті восьмої, Конституція України має найвищу юридичну силу для захисту прав і свобод людини, громадянина, безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. І тепер вас, депутати, так як я колись сказала в прокуратурі, що в них немає Конституції, Ви, напевне, теж не знаєте Конституцію. То я вам зачитаю і ознайомлю з п'ятою статтею Конституції. Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Положення частини другої статті п'ятої дано офіційне тлумачення згідно рішенням Конституційного суду України від п'ятого десятого дві тисячі п'ятого року, номер шість порядок дві тисячі п'ятого. Право визначати і змінювати конституційний лад Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Положення частини третьої статті п'ятої дано офіційне тлумачення згідно з рішенням Конституційного суду України від п'ятого десятого дві тисячі п'ятого року номер шість положень дві тисячі п'ятого. Ніхто не може узурпувати державну владу. Положення частини четвертої статті п'ятої дано офіційне тлумачення згідно з рішенням Конституційного суду України від п'ятого десятого. Тепер ви розумієте, хто є носієм державної влади і чия ця власність? Народ влада. Влада і майно належить народу, громаді. Тепер запитання до хто спровокував двадцять п'ятого числа конфлікт? Питання цікаве. А друге саме основне питання. Коли теж до партії «Свободи», коли був Майдан, ви дуже апелювали до всього народу України, як правляча партія, бандитська, закриває, нема входу, як ви брали ка ем де а в Києві. І ви довго там були, в той час навіть, коли нам закрили доступ, вільний доступ до міської ради. Скільки я стикнулася, коли зайшла в міську раду, є, як ви називаєте, вертушка, як у нас в народі кажуть. Не, слово не українське, але народне. На якій підставі є вертушка? За наші гроші, які мали би піти на дороги, якщо їх можна назвати дорогами, є, яка там міліція, і для чого вона створена. І плюс приватна фірма «Максима», правильно я говорю, яка нас зустрічала з газом. То ви казали, що бандитська влада на Майдані в людей використовує газ. Хтось дав правову оцінку, отут є представники прокуратури, що до нас використали газ, коли ми заходили на сесію? Звичайно, що ні. А ви так апелюєте до правоохоронних органів. А тепер хочу я зачитати. По комісії сказати. Так, ми були на комісії. Перша комісія була дійсно ознайомлювана. І під час першої робочої комісії було емоційно, тому що, звичайно, що один другого не хотів чути і, напевно, що розуміти.
На другу комісію було завдання предоставити генеральний план з пояснювальною запискою і план зонування з пояснювальною запискою. На друге засідання ми прийшли. Звичайно, що я бойкот, я не буду зачитувати. В пана Петра є список, хто не був присутній на комісії. Пан Михайло, як прізвище, був один раз і більше не було. Дехто взагалі не прийшов, для чого було подавати тих людей? Якщо вони тут в залі приймають рішення по дерибану землі, то я хочу вас, депутати, патріоти, запитатися ще раз, бо ви минулий раз мене не почули. Дерибан землі посилює державу чи ослаблює? І чи може руйнує? Дерибан комунального майна, продаж комунального майна посилює державу чи ослаблює, а може руйнує? Наше місто зруйноване, область зруйнована. Ми сьогодні шукаємо гроші для солдат, для захисників нашого кордону. Нема де взяти. Люди гинули, ви що зробили? Тернопільську не пиляли? Пили сто грам і шашлик жерли, коли проводять гроби. Стидоба. А тепер пропозиції, які ми зареєстрували після того, як Сергій Віталійович сказав, що є порядок денний на сорок восьму сесію. І ніхто з громадян ніяких не дав пропозицій. То ми внесли пропозицію. Не знаю, чи ви ознайомлені, я вас ознайомлю. Ознайомившись з порядком денним сесії сорок восьмої Тернопільської міської ради шостого скликання, громадськість міста прийшла до висновку, що незважаючи на вимоги, які були виставлені Тернопільській міській раді, міському голові під час сорок сьомої сесії Тернопільської міської ради, останні на них не зважили, жодне питання не виключено з порядку денного сесії. Враховуючи вище сказане, громадськість міста вимагає виключити в порядок денний сесії наступні питання. Скасування рішення сесії Тернопільської міської ради номер шість сорок чотири дванадцять від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Це в той час, коли проливалася кров на Майдані. А ви, Сергій Віталійович, кажете за Майдан, та ви на сесії землю дерибанили, коли діти гинули і батьки втрачали дітей. Друге. Скасування рішення сесії Тернопільської міської ради номер п'ять тридцять сім один від десятого нуль восьмого дві тисячі десятого року про затвердження генерального плану міста Тернополя. Зупинення будівництва капітальних споруд в межах червоних ліній на зупинках громадського транспорту. Сьогодні щось я не чула, чи щось враховане. Скасування рішення сесії Тернопільської міської ради, яким надано в оренду чи постійне користування земельні ділянки, які знаходяться на території парків. Фінансовий звіт комунальних підприємств Тернопільської міської ради. Створити комісію за участі представників громади щодо діяльності комунального підприємства Тернопільської міської ради Східний комунального підприємства Тернопільської міської ради «Тернопільбудінвест» замовник, комунального підприємства «Сонячне», відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради, комунального підприємства Тернопільської міської ради, відділу матеріально-технічного зобов'язань. Необхідність створення комісії полягає в тому, що згідно відповіді заступника міського голови один Ю тисяча дев'ятсот дев'яносто нуль один Ю від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року, номер тисяча дев'ятсот, чому працювала плідно комісія Ніна. Дуже гарно попрацювала, ми побачили, що ні на друге зібрання, ні на третє нам не зробили, не принесли генерального плану з поясненням запискою, плану зонування з поясненням запискою і люди, які займають свої посади архітектора по землі немає. І до громадськість прийняла спасати місто для своїх дітей та онуків, а разом і для ваших дітей та онуків. Ну ви ж про це не думаєте, ви думаєте критерії мислення баблом, напевно, що так виходить підозріння на таке. Тернопільському міському голові, пану Надалу Сергію Віталійовичу, депутатам Тернопільської міської ради.
Щодо членства комісії, то я вам хочу сказати, пане Надал, що ми подали списки тих депутатів і тих громадських організацій, яких би ми хотіли бачити там в комісії, і вони дали згоду свою. Але коли нам дали списки, значить, хто там в цій комісії буде працювати, ми дуже багато побачили там, значить, начальників управлінь, хоча вони на кожній комісії там не потрібні, нехай вони краще працюють на місто, а не тратять часу. Ми їх виключимо, коли нам треба буде. І багато було громадських організацій. І з того всього вийшло так, що ці люди, яких ми подали, ходять на комісії, хочуть працювати. Ті люди, яких ви подали, не ходять на комісію, саботують. Розумієте? Тут є така різничка невеличка. І ні для кого не секрет, що у вас є громадські організації, які з ваших рук їдять. Це не є секрет. І на першій комісії одна з таких організацій заявила, що це вас так багато тут. От, розумієте, це погано, що люди ініціативу проявляють, тратять свій час на громадську якусь ціль. Другий раз вона заявила, коли вже, значить, друге засідання було, вона сказала, як ви такі ініціативні, беріть автомати і йдіть там на схід. Розумієте, це конкретніше, правильно, це конкретно сказала. Так вийде так, ми готові, коли нам скажуть, ми підемо туди. Є якийсь план. Скажуть, підемо, і ви підете, всі підемо. Але не має бути такого, що для когось війна, а для кого мать родная. Розумієте? Ми підемо туди, будемо воювати, будемо нас стріляти, а тут дерибан буде продовжуватися. Значить, тут багато було свободи на теренах Тернополя. Пан Надал, це я вже давно говорив. І ви вже отримали відповідну оцінку. Дякую за увагу.